Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую до себе на город. Ви пам'ятаєте, що таке город і городина? Городина – це овочі, які ростуть на городі. А город – це місце, на якому ростуть овочі. Овочі вирощують городники. Їм для цього допомагають їхні вміння, їхня любов до рослин, до всього живого, їхні знання. Городникам потрібна лопата, сапка, граблі, відра, а ще потрібна водичка, бо рослини, які вирощують городники на городах, потребують води. Воду. Діти, подивіться, ви здогадались, за чим ми сьогодні будемо разом з вами спостерігати? Ану, подивіться уважно, що це за городина? Так, це солодка перчина. Я пропоную вам поспостерігати за городом, на якому росте солодкий перчик. Діти, подивіться, які великі довгі стовбури у цієї рослини. Подивіться, он аж звідки, бачите, он аж звідки йде. Там внизу у перчика, у рослини перчик, коріння. Потім йде стеблина. На стеблині ось такі довгі з прожилками листочки, з гостринками на кінці. А ось це плоди. Тобто це плоди, маленькі зав'язі плодів, з яких потім буде з'являтись, ось виростати. Ось такий перчик. Ось він, діти. А ось він червоний. Давайте я вам ближче покажу. Зараз листочки приберу і покажу. Ось він який. Є перець жовтий, є перець зеленого кольору, а є перчини помаранчевого кольору. Зараз я вам і такі покажу. Ось які вони великі, соковиті. Скільки їх тут? Аж два. А тут перчинки знов червоні. Їх теж два. І ось ростуть перчинки, бачите?
Ось вони. А ось, діточки, подивіться. Квіти. Квіти, з яких потім з'являться зав'язі ось ці. Тобто спочатку ось ці квіти, потім отакі маленькі зав'язі, а потім з них виростає, ось подивіться, виростає перчинка маленька, бачите? Вона росте, росте, росте і стає ось такою великою. Ось такий гарний перчик виріс у мене на городі. Ви скажете, що я городник? Так, мабуть, так і є. Коли я працюю на городі, то, мабуть, я і є городником. Хоча моя основна професія – це виховання дітей, діточок. Це заняття, які ви передивляєтесь кожного дня. Ну що ж, малюки, ми з вами поспостерігали за городом, за городиною у вигляді перчика. І тепер ви знаєте, що для того, щоб городина на городі росла, доспівала, треба за нею доглядати, мати знання, мати інструменти, а що? Лопату, граблі, сапку, відра, а ще треба вміння і знання, і любов до рослин. Що потрібно всім рослинам, всій городині на городах? І помідоркам, і перчику, і цибульки. Їм потрібна водичка, сонечко, тепло та ваша любов. Ось так, малюки. А я вам кажу до побачення. До нових зустрічей в світі городу.